Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами біля мікрофону учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Шефер Софія, учениця шостого А класу. Сьогодні я вам розповім про геополітичне положення України. Геополітичне положення держави визначає її роль у міжнародних відносинах, впливає на політичну, економічну, безпекову ситуацію. Україна має надзвичайно важливе геополітичне розташування, яке формує її місце у світовій системі координат. Україна історично була важливим транзитним вузлом між Європою та Азією. Через її території проходили такі ключові торговельні маршрути, як Шовковий шлях та шлях із варяг у греки. Україна знаходилась в південно-східній частині Європи, між двома впливовими геополітичними центрами – Європейським Союзом та Азією. Через її територію проходять важливі торговельні, енергетичні та транспортні коридори, що з'єднують Захід і Схід, Північ і Південь Європи. Це зумовлює високий інтерес провідних держав до політичної стабільності та напрямку зовнішньої політики України. Україна має вихід до Чорного моря та Азовського, що надає їй морське значення і сприяє розвитку торговельних зв'язків. Водночас це підвищує стратегічні значення України у військовому аспекті, особливо з урахуванням подій останніх років. Геополітична важливість України значно зросла після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. З того часу країна намагалася знайти баланс між західною інтеграцією Є С, НАТО та збереженням відносин зі східними партнерами. Однак з дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму та війни на Донбасі, зовнішньополітичний курс України рішуче змінився на проєвропейський. У дві тисячі двадцять другому році повномасштабне вторгнення ще більше посилило геополітичну напругу в регіоні та активізувало підтримку України з боку західних країн. Геополітичне положення також впливає на внутрішню політику країни. Україна стала, стала полем боротьби між демократичними цінностями, цінностями та авторитаризмом, що проявляється у протистоянні ідеологій, систем управління та шляхів розвитку. Отже, геополітичне положення України – це її як перемога, так і виклик. Ми маємо потенціал стати мостом між Заходом і Сходом, центром стабільності та співпраці в регіоні. Водночас для реалізації цього потенціалу необхідні стійкі політичні інструменти, єдність суспільства та підтримка міжнародної спільноти. Подальша доля України як незалежної та впливової держави значною мірою залежить від того, як ми розуміємо використати своє стратегічне положення. Вивчайте географію, бережіть свою країну, разом ми сила. З вами була Шефер Софія, учениця шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів».